Обчислюємо. Залишимо два в степені мінус одна ціла шість десятих, ну а чотири – це два в другому степені і до чотирьох цілих восьми десятих. В знаменнику. вісім – це два в третьому степені і до степеня дві третіх. Отже, в чисельнику два в степені мінус одна ціла шість десятих, а тут два в степені дев'ять цілих шість десятих. Це коли ми два помножили на чотири цілих вісім десятих. В знаменнику буде два, і три ми множимо на дві третіх, буде показник два. Далі при множенні показники додаються, отже буде два в степені вісім, тому що мінус одна ціла шість десятих ми додаємо дев'ять цілих шість десятих. В знаменнику два в другому. І в результаті ми будемо мати два в шостому степені вісім відняти два показники, а два в шостому – це шістдесят чотири. Отже, в результаті ми будемо мати шістдесят чотири. Перш ніж знаходити значення виразу, підставляючи відомі величини, ми вираз спочатку спростимо. Отже, в чисельнику у нас формула сума кубів, яка розписується наступним чином. А далі ми розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, помінявши знаки. Далі, як ми бачимо, йде скорочення, і в результаті ми будемо мати а в квадраті мінус АБ плюс b в квадраті мінус а в квадраті мінус b в квадраті. Протилежні вирази знищуються і спрощений результат мінус АБ. Тепер підставимо замість а чотири цілих сім четвертих, отже буде мінус чотири в степені сім четвертих, що множиться на два в степені одна друга. Тому мінус чотири – це два в другому степені і до степеня сім четвертих, що множиться на два в степені одна друга. В результаті ми будемо мати мінус. При піднесенні показники перемножаються, два множимо на сім четвертих, будемо мати сім других. Отже, два в степені сім других помножити на два в степені одна друга. Мінус залишається, при множенні показники додаються. сім других додаємо одну другу, буде вісім других, або це чотири, два в четвертому степені. Звернемо увагу, що тут піднесення до степеня це два в четвертому степені, а потім перед результатом ми ставимо знак мінус. два в четвертому це шістнадцять, отже, мінус шістнадцять.
Спростимо даний вираз. Спочатку виконаємо дію множення, а для цього чисельники і знаменники дробів розкладемо на множники. Х мінус один ми можемо записати, замість х напишемо х в степені одна друга до квадрату і мінус один в квадраті. Тобто, як ми бачимо, ми можемо розкласти це як різницю квадратів. Отже, х в степені одна друга мінус один на х в степені одна друга плюс один. Це ми розклали чисельник першого дробу. В знаменнику ми винесемо за дужки х в найменшому показнику, тобто х в степені одна друга. І далі на нього ділимо. При діленні показники віднімаються, тому коли ми три четвертих віднімемо одну другу і зведемо до спільного знаменника чотири, то, як ми бачимо, в результаті ми будемо мати одну четверту. Отже, х в степені одна четверта і плюс один. Це коли ми х в степені одна друга поділили на х в степені одну другу. Далі наступний дріб. Виносимо за дужки х в степені одна четверта, в найменшому показнику. Тоді залишається х в степені одна четверта плюс один. Одну другу віднімаємо одну четверту і буде в результаті одну четверту мати. Тут переписуємо х в степені одна друга плюс один. Множиться на х в степені одна четверта і плюс один. Скорочуємо. Скорочується х в степені одна друга плюс один, х в степені одна четверта плюс один. А тепер далі, коли ми х в степені одну четверту помножимо на х в степені одна четверта, це буде х в степені дві четвертих або одна друга. От воно скорочується зі знаменником. Тому залишається х в степені одна друга мінус один, і далі ще плюс один. А отже, це буде х в степені одна друга. А далі, якщо нам відомо, що х дорівнює сорок дев'ять, то ми знаходимо сорок дев'ять в степені одна друга. Тобто це корінь із сорока дев'яти, а отже сім. Значення даного виразу буде дорівнювати сім.